Я особливо вам вдячна, що ви дотрималися до регламенту. Це не вдається всім політикам. Дуже вам дякую.
Тепер ми візьмемо питання від аудиторії. Перше запитання буде поставлене моїм другом, одним із великих інвесторів в Україну, Наталією Яресько.
And one of the big investors in Ukraine.
Пані прем'єр-міністр, <clears throat> питання було, що як представник іноземних інвесторів, я зацікавлена в тому, що якщо ви станете президентом, де ви думаєте, ви можете бути найбільш ефективним змінити середовище для іноземних інвестицій, покращити середовище, і оскільки, може, не тільки середовище, але в конкретних секторах, де ви могли б мати особисто якусь реальну, побачити реальну зміну? Дякую.
Ну, я абсолютно чітко усвідомлюю, що для того, щоб Україна мала можливість провести глибинні структурні реформи, щоб вона мала можливість примножити свою економічну потужність, ми зобов'язані створити інвестиційний клімат, який є привабливим для всіх компаній світу, привабливим настільки, щоб Україна і стала тією країною, де буде мрія розміщувати свій бізнес, розміщувати свої капітали. Я думаю, що для цього Україні потрібно зробити декілька важливих кроків. По-перше, Україні потрібна стабільність політичної влади. Тому що коли країна не має стабільної політики, не має чіткої позиції, то інвестори просто бояться йти в Україну, тому що вони не знають, що буде завтра, що післязавтра і чим закінчиться кожен політичний конфлікт. І тому перша передумова, і я думаю, що якраз президентські вибори на це дадуть відповідь, це політична стабільність, це більшість в парламенті, це професійний уряд, який врешті-решт створений не на коаліційній основі, а на основі високого професіоналізму тих людей, яких запрошують працювати в уряд і які можуть міняти сьогоднішню непривабливу реальність. Друге, що нам потрібно зробити, нам нарешті потрібно знайти такі сили в українському політикумі, які змінять надпотужну бюрократизацію всіх сфер економічного життя нашої країни. І саме тому дерегуляція є один з кроків, який може дати відповідь на покращення інвестиційного клімату. Що я розумію під словом дерегуляція? Наприклад, останнє засідання уряду, де ми разом з інвесторами, разом з малим і середнім бізнесом розробили 26 нормативних документів. Один з них – це законопроект про зменшення вдвічі в Україні контролюючих органів. Ми дійсно по принципу гільйотини порізали всі зайві контролюючі інстанції в Україні. І такий закон у нас зараз внесений до Верховної Ради. Друге, на останньому засіданні уряду ми взяли напрацьовані бізнесом документи по майже вдвічі зменшенню ліцензій, які видаються в Україні. І ми будемо рухатися по цьому напрямку настільки чітко, щоб бізнес відчував зміни.
Крім того, ми розглянули і прийняли рішення по всім процедурам так званого принципу мовчазної згоди при проходженні будь-яких процедур дозвільних в нашій країні. Це значить, якщо бізнес звертається за дозволом і потім 10 днів чиновники не дають відповіді, то дозвіл вважається таким, що вступив в законну дію. Це зовсім новітня процедура для України, але ми прийняли всі, без виключення постанови, які зараз започатковують цей принцип. Я думаю, що це перші кроки, які дали можливість уряду разом з бізнесом, а ми покладаємося на бізнес, ми працюємо разом з Радою інвесторів, разом з Радою підприємців, подати перший пакет фундаментальних документів до Верховної Ради. Але тепер питання наступне. А коли Верховна Рада зможе прийняти ці законопроекти, які потрібні бізнесу? Думаю, відповідь дуже проста. Після президентських виборів і після того, як новий президент зможе створити в парламенті більшість, яка буде дійсно жити і працювати для того, щоб Україна мала можливість провести свою повну модернізацію. Я переконана в тому, що ще одним важливим напрямком створення інвестиційного клімату в Україні є проведення повномасштабної податкової реформи. Податкова реформа – це те, що дасть можливість інвесторам відчувати, що їх робота буде рентабельною, прибутковою, і вони можуть планувати свій бізнес на стабільній основі. Ну і, безумовно, корупція. Тут я не можу про це не сказати, тому що зарегульованість економіки, тому що наслідки, які ми маємо пострадянські в бюрократичній системі, вони тримають ще в Україні корупцію, і ми будемо робити всі впевнені кроки для боротьби.
Наступне питання поставить Андрес Осланд, дуже довготривалий вже друг України.
Ostlund, who is such a long-standing friend and advisor and student of Ukraine. I see he's wearing a
Но вы были как премьер-министр Украины из кризиса. Уже 2 месяца идет экономический рост. Какие вы сделали выводы из этого кризиса и что вы будете делать по этому поводу в будущем? Спасибо.
Дійсно, Україна проходить, так як і весь світ, важкі виклики світової фінансової кризи. Я слідкую за тим, як інші країни протистоять кризі, як вони виробляють інтелектуальні рішення для того, щоб кризу або уповільнити, або зменшити її удар. І я, чесно кажучи, заздрю деяким країнам, особливо стабільним європейським країнам, заздрю не тому, як вони борються з кризою інтелектуально, а тому, як вони єднають політичні еліти, як вони єднають інтелектуальні еліти для того, щоб країна перед викликами кризи мала серйозний національний опір.
В Україні якраз і бракувало головної складової – це усвідомлення політиками всіх ризиків, які несе криза, усвідомлення політиками відповідальності перед країною, перед людьми в боротьбі з цією кризою. І саме тому криза в Україні була в тому числі використана і політично. А власне кажучи, чим гірше, тим краще для окремих політиків. Але в той же час я можу сказати, що криза висвітила всі великі проблеми, які існують сьогодні в економічній, в соціальній площині життя нашої держави. І ми побачили, що неструктурована економіка в Україні в її старих параметрах, коли вся економіка тримається на декількох важливих галузях, але моногалузях, металургія, хімія, така економіка дуже важко переносить удари кризи. І тому перед нами стоїть сьогодні одне з головних завдань – створити в Україні середній клас, створити малий і середній бізнес, який є амортизатором всіх цих процесів, який диверсифікує структуру економіки. І саме тому я вважаю, що один з ключових напрямків роботи нового президента, нового уряду, більшості в парламенті є якраз і створення того середовища, яке буде давати живлення росту малого середнього бізнесу. Ми побачили, що, на жаль, ключові підприємства, які стали власністю приватною в нашій державі за останні 10 років, вони не були модернізовані, вони не були осучаснені, вони залишилися безпрецедентно енергоємними, і це призвело до того, що під час кризи вони просто випали з конкурентного простору. Соціальні питання, з якими ми зіткнулися, дуже важкі, непомірні для країни соціальні пільги, махровий популізм політичний, який, по суті, весь рік до президентських виборів панував в Україні, прийняття в парламенті законів про підвищення соціальних стандартів, які не забезпечені ресурсами. Тобто нам потрібно насправді серйозно реформувати економіку, серйозно реформувати.
Чую, що ми не чуємо Києва, на жаль.
Byers to ask question.
І я хотіла б тепер надати слово Стівену Байерсу, аби він поставив наступне питання.
Mr. Byers, as I'm sure
Можливо, нас чує краще Київ, ніж ми його.
to being asked
Пан Байерс завжди задає дуже складні питання. Давайте послухаємо, що сьогодні він має запитати.
I'm also chairman of the Yalta European Strategy.
Дякую. Я також очолюю ЄС, Ялтинську європейську стратегію.
It's been doing such, I think, good work in Ukraine. Madam Minister, it's February the 8th, and you have been elected as president.
І пані прем'єр-міністр, вже 8 лютого і вас обрали президентом. Уявімо собі таку ситуацію.
Which world leader do you call first?
З яким світовим лідером ви в першу чергу зв'яжетеся і чому?